Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 17 вересня. У Київській області очікується температура від плюс 27 до плюс 22 вдень та від плюс 19 до плюс 20 вночі. Весь день у Києві буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Дощ не передбачається. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 26 до плюс 19 вдень та вночі від плюс 17 до плюс 18. Вранці у Житомирі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без дощу. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 19 та вночі від плюс 17 до плюс 18. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Чернігові буде стояти ясна погода. Опадів не прогнозується. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 20, а вночі до плюс 18. У Сумах хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 21 та вночі від плюс 18 до плюс 20. У Харкові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 20 та вночі від плюс 18 до плюс 20. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день. Дощ не очікується. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 21 та вночі від плюс 18 до плюс 20. День буде хмарним. З самого ранку у Луганську небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Дощ не очікується. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 23 до плюс 21 вдень та від плюс 19 до плюс 21 вночі. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ не передбачається. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 та вночі від плюс 20 до плюс 21. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Дощ не прогнозується. У Херсонській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 21 та вночі від плюс 20 до плюс 21. У Херсоні небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опади відсутні.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23, а вночі до плюс 21 градуса. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Опади не передбачаються. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 17 та вночі від плюс 17 до плюс 20. У Сімферополі на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 17 та від плюс 12 до плюс 15 вночі. Хмарна погода протримається у Львові весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 22 до плюс 17 вдень та від плюс 12 до плюс 13 вночі. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 19 та від плюс 15 до плюс 16 вночі. День та вечір у Тернополі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 21 до плюс 17 та від плюс 13 до плюс 14 вночі. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Опади не передбачаються. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 20 до плюс 17 та від плюс 11 до плюс 12 вночі. Зранку до самого вечора в Ужгороді небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 18 та від плюс 15 до плюс 16 вночі. Небо в Рівному буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. На Волині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 19, а вночі опуститься до плюс 16. У Луцьку небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами, без опадів. На Хмельниччині очікується температура від плюс 24 до плюс 18 вдень та від плюс 14 до плюс 16 вночі. У Хмельницькому небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 28 до плюс 21 вдень та до плюс 20 вночі. Ясним небо у Кропивницькому буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 21 та до плюс 19 градусів вночі. Перша половина дня у Полтаві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються.
На Черкащині очікується температура від плюс 26 до плюс 21 вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 20. Увесь день у Черкасах триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не передбачаються. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 25 до плюс 22 вдень, а вночі до плюс 20 градусів. Ясна погода протримається у Дніпрі зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без дощу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 19, а вночі від плюс 16 до плюс 17. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Вінниці обіцяють бути ясними. Дощ не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Нехай ваш день буде таким же світлим, як сонячне небо. До скорої зустрічі!